Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». Російська агресія проти України змусила країни НАТО посилити заходи оборони. Навіть нейтральні країни, що межують з Росією, переосмислюють підходи до захисту власного суверенітету. Біля повітряних та морських кордонів країн НАТО та країн-партнерів російська воєнщина брязкає старою, але все ще небезпечною зброєю. Варто згадати провокативні польоти біля країн Балтії або порушення повітряного простору Японії. Чи дасть НАТО адекватну відповідь на неадекватні дії Росії, з'ясовували журналісти «Фактору безпеки».
Серпень 2014 року. Азовське море в районі міста Маріуполя. На цих кадрах наслідки обстрілу з протитанкових керованих ракет катеру Маріупольського загону морської охорони. В результаті обстрілу катер був майже знищений, згодом він затонув.
Когда подняли 8 человек на борт, 7 моряков были ранены, имели осколочные ранения, достаточно большие ожоги. Вот, но матросы держались мужественно.
На порятунок екіпажу прибули інші катери морської охорони, завдяки чому було врятовано 8 моряків. 7 поранених було доставлено до Одеського військового шпиталю. На жаль, двоє прикордонників під час обстрілу загинули.
Катер был очень сильно поврежден, надстройка была разрушена, кормовая часть и носовая часть были в огне, практически палуба провалилась, поэтому продолжать оказывать помощь поврежденному катеру было бессмысленно.
Цей терористичний акт дав черговий сигнал військовому керівництву країни. Існує реальна загроза нападу на Україну з моря. Експерти говорять про те, що в акваторії Чорного моря Росія зосереджує ударне угрупування російського флоту, яке може заблокувати усі дії України на узбережжі. Окрім того, є загроза, що Росія може найближчим часом здійснити атаку для прямого вторгнення. Чи розуміє українська влада серйозність цієї загрози? Вочевидь, так. Близько місяця тому президент України Петро Порошенко відвідав флагман військово-морських сил фрегат «Гетьман Сагайдачний», де оголосив про створення військово-морських сил України. Ядро флоту складатимуть кораблі-носії ударної зброї, берегові ракетні і артилерійські комплекси, а також морська авіація і морська піхота. Петро Порошенко зазначив, що з урахуванням всіх реальних загроз національній безпеці України військовий флот має бути сучасним, високотехнологічним та взаємосумісним з країнами-партнерами.
З метою реалізації військової доктрини, морської доктрини України започатковано пілотний проект відродження та розвитку військово-морських сил.
Без сумніву, це завдання потребуватиме значних фінансових ресурсів. Утім, влада переконує, що буде їх знаходити, незважаючи на надзвичайно складну економічну ситуацію та ситуацію на сході країни. В умовах посилання противником диверсійно-розвідувальних рейдів на сході нашої країни зростає ймовірність їх проведення і в Азовсько-Чорноморському регіоні. Відповідальність, яка лягає на плечі підрозділів морської охорони, важко переоцінити. На Маріупольському напрямі українські прикордонники цілодобово охороняють морський кордон. Акваторія тут зовсім неспокійна. А в липні минулого року терористами був повністю знищений пункт технічного спостереження, що знаходився на узбережжі. Після цього морськими охоронцями кордону проведена серйозна переоцінка методів несення служби в умовах російської агресії.
Були внесені свої зміни в способи несення служби, виконання завдань з охорони територіального моря, внесення служби в районах, які визначаються катерам, було внесені корективи в місця несення служби. Також було прийнято рішення проведення тактичного маскування корабельно-катерного складу загону, що ви бачите в мене за спиною. Катера розформовані в нову розкраску, яку раніше морська охорона Державної прикордонної служби взагалі не використовувала.
Морські охоронці готуються до різних сценаріїв розвитку подій. Сьогодні їм доводиться забувати, що протягом років вони були по суті поліцейською структурою, як і більшість їх європейських колег, і суттєво посилювати бойову складову несення служби. Моряки Маріупольського загону морської охорони, які спромоглися вивести фактично весь корабельний склад та зброю під час нападу російських військ на Крим, добре розуміють значення їх служби. Сьогодні в акваторії Азовського моря вони єдиний морський підрозділ, здатний дати відсіч ворогу.
Зараз завдання, які стоять перед Маріупольським загоном морської охорони, це недопущення проникнення з боку моря на наше узбережжя диверсійних розвідувальних груп супротивника, доставка туди зброї, вибухівки, боєприпасів та інших заборонених законодавством України засобів на нашу територію. Загін несе службу в составі тактичних груп, які знаходяться на постійній основі в морі.
Щоб гідно нести службу, потрібно бути добре підготовленим, адже сучасна динамічна війна, особливо у російсько-гібридному її вимірі, вимагає швидких і ефективних рішень та дій. Тому бойовій підготовці у загоні морської охорони приділяють дуже велику увагу.
Катер зранку вийшов за наказом командира загону, здійснив практичні артилерійські стрільби. Це стрільби були АС-1П, Тройка, АС-3, АС-9, АС-10. При артилерійські стрільби 1П – це стрільби по судну-порушнику державного кордону, Трійка – це стрільби по надводній цілі, дев'ятка – стрільби по воздушній цілі і десятка – про розстріл плаваючої міни.
Навчання моряків проходить з урахуванням кардинальної зміни умов несення служби. До уваги береться й той факт, що доводиться навчати не лише людей, які свідомо обрали військову службу, а й мобілізованих. Деякі з них про морську охорону тільки чули.
Мобілізовані, які прийшли до загону, вони направлені в навчальні центри. Це Оршанець, це Ізмаїльський прикордонний, Ізмаїльський навчальний центр і Хмельницька академія Державної прикордонної служби України.
У таких складних умовах гартується нова українська морська охорона. Постійна загроза нападу не дає розслабитись ні на хвилину. Проте почуття обов'язку та морське братерство, яке відчувається тут повсюдно, дозволяє вірити, що ці суворі чоловіки захистять свою землю і море від непроханих гостей. Росія постійно демонструє свою зневагу до кордонів як країн НАТО, так і партнерів Альянсу. Щоправда, духу у росіян вистачає лише на те, аби здійснювати провокації біля кордонів невеликих країн Балтії або, скажімо, Японії. За останній рік повітряний простір останньої російські військові літаки порушували понад 900 разів.
Росія перевершила за кількістю провокацій Радянський Союз часів Холодної війни. Експерти вважають, що таким чином російське керівництво перевіряє здатність Альянсу реагувати у разі реальної агресії.
NATO, and that we welcome the very close cooperation we have developed over several years, and that we support the ongoing reform process.
Ми не в такій ситуації, як це було за часів Холодної війни, але поведінка Росії підірвала всі надії на побудову співробітництва між нею і НАТО, які у нас були після падіння Берлінської стіни.
Довгий час провокативні випади Росії викликали лише дипломатичну реакцію. Зрештою, терпець НАТО увірвався. Починаючи з 2014 року, у рамках комплексу заходів з гарантування безпеки у євроатлантичному просторі Альянс провів безпрецедентну кількість військових маневрів, які стали адекватною відповіддю Росії на її зухвалу поведінку.
Ми повинні підвищити бойову готовність наших військ і працювати над новими навичками і технікою ведення бою.
What kind of security arrangement or a military alliance it would like to be part of.
Наша міць знадобиться нам у відносинах з Росією.
So whether Georgia
Комплекс заходів, спрямованих на підвищення оборонної спроможності Альянсу, вражає. За останній рік було збільшено кількість літаків-винищувачів в місії з патрулювання повітряного простору країн Балтії і розгорнуто загони винищувачів в Румунії та Польщі. З 1 травня цього року до місії з повітряного патрулювання країн Балтики приєдналися Бельгія, Італія, Норвегія та Великобританія. Свої літаки надали також Португалія та Сполучені Штати Америки. Розпочато регулярні спостережні польоти літаків «АВАКС» над територією східних країн Альянсу та польоти патрульних літаків над морськими просторами уздовж східних кордонів НАТО.
Ми удосконалили свою систему ознайомлення з обстановкою і розвідки. Ми прискорюємо процес прийняття рішень, шукаємо нових шляхів роботи з нашими міжнародними партнерами і здійснюємо найбільше посилення нашої колективної оборони з часів Холодної війни за допомогою плану дій з посилення боєготовності. Ми також посилюємо боєготовність і доступність усіх наших збройних сил, які будуть повністю готові у 2016 році.
Серед іншого, план дій з посилення боєготовності передбачає активізацію морського патрулювання в Балтійському, Чорному і Середземному морях у рамках постійно діючих військово-морських угрупувань НАТО. Після інцидентів в територіальних водах Швеції та Фінляндії, коли морською охороною цих країн були зафіксовані невідомі підводні об'єкти, НАТО провело кілька масштабних військово-морських навчань, де наголос робився на тактику боротьби з підводними човнами. Пронизливе виття сирени, обмежена видимість та запах гару. Внаслідок потрапляння в корабель реактивного снаряду в машинному відділенні судна виникла пожежа. Кількох моряків було поранено, тож виникла потреба їх негайної евакуації. На жаль, вони втратили свідомість. В неймовірно складних умовах пожежно-рятувальна команда корабля намагається дістатися до відсіку корабля, де перебувають їх поранені колеги. У пожежно-рятувальної команди зовсім небагато часу, аби встигнути евакуювати поранених. Медики з їх числа розуміють, що в даній ситуації не можна втрачати жодної секунди, тому діють швидко та злагоджено. За кілька хвилин пораненого моряка вантажать на гелікоптер та евакуюють з підбитого корабля. На щастя, це змодельована ситуація, яка відпрацьовувалася в ході військово-морських навчань Joint Warrior. Традиційні навчання Joint Warrior, що проходять двічі на рік, цього разу були найбільш масштабними за всю історію подібних маневрів. В них були задіяні 55 кораблів, 70 повітряних суден і 13 тисяч моряків, солдатів і льотчиків з 14 країн.
Я думаю, коли у вас так багато одиниць техніки та інших військових засобів, 50 кораблів, 70 літаків, майже 14 тисяч військовослужбовців, як у цьому навчанні, це дає вам величезні можливості зробити його якомога реалістичнішим.
Well, I think when you have this many units out here, 50 units, 70 aircraft, almost 14,000 personnel involved in this exercise, it provides you the magnitude of training that is more realistic to how things might unfold in the real world.
Всі ці літаки, підводні човни дозволяють використовувати різноманітні ввідні дані та відпрацьовувати різні сценарії ведення бойових дій.
Most of the nations that are participating in this cannot get this kind of training by themselves.
Навчання проходили у водах Великої Британії. В ході їх проведення військові тренувалися виявляти ворожі підводні човни противника, відпрацьовували дії морського десанту, розмінування та моделювали різні ситуації нападів на кораблі.
Метою даного навчання є відпрацювання злагоджених дій груп кораблів, повітряних суден та підрозділів тактичних бойових груп військ. Увага зосереджена на їх діяльності в якості оперативних груп, а не окремих підрозділів, в особливості, що стосується морської обстановки. У випадку кризової ситуації це надасть їм можливість діяти сумісно.
І хоча в НАТО запевняють, що маневри не пов'язані з поведінкою будь-якої конкретної країни, представники Альянсу підтвердили, що навчання мають продемонструвати військову міць Альянсу, аби заспокоїти сусідів Росії, яких хвилює її агресія.
Ми відпрацьовуємо стандартні планові вправи. Ці навчання не направлені на попередження якогось негативного явища. Захід був запланований давно та проводиться згідно графіку і має на меті спільне відпрацювання комплексу вправ з нашими партнерами Чорноморського басейну.
Три країни, які омиваються Чорним морем, є членами НАТО. Я думаю, що їх участь у навчаннях є запевненням у особливій важливості та цінності цих країн для всього альянсу. Безперечно, досвід, отриманий за результатами нашого тренування, обов'язково донесеться до кожної нації.
Основний наголос в ході проведення маневрів робився на відпрацювання питань взаємосумісності. Здавалося б, за роки участі у подібних спільних навчаннях військові країни НАТО мали б розуміти один одного з півслова. Однак попервах спілкування партнерам давалося непросто.
Мовний бар'єр на подібних заходах завжди присутній, хоча я переконаний, що ми його швидко подолаємо.
Колін Лубі уважно слідкує за діями екіпажу, який відпрацьовує вправу зліт гелікоптера.
Те, що відбувається прямо зараз, називається період обслуговування вертольоту і перевіркою роботи певних елементів для того, щоб переконатися, що все працює належним чином. Зараз пілот перевіряє швидкість, з якою ротори обертаються, і він має переконатися, що генератори є включеними.
Гелікоптер піднявся у повітря і здійснив обліт корабля. Тестовий політ пройшов вдало. Однак можливість підняти гвинтокрил у небо випадала військовим пілотам не кожного дня. Дуже часто погодні умови ускладнювали проведення навчань. Раз по раз матінка природа підкидувала їх учасникам неприємні сюрпризи.
В такі дні, як сьогодні, з низькою хмарністю та видимістю, ми не можемо виконувати польоти з міркувань дотримання заходів безпеки.
Цього дня підлеглим Карлоса Есквіла не пощастило. Однак і цю ситуацію хлопці використовують на свою користь.
У дні, коли ми не літаємо, ми вивчаємо завдання на наступний день, відпрацьовуємо теоретичні завдання. Ми завжди перебуваємо в стані бойової готовності і готові виконати накази капітана корабля.
Графік проведення маневрів був чітко прописаний. Організатори навчання намагалися не зважати на примхи природи.
Я, як завжди, кажу своїм хлопцям, погода забезпечує навчальні можливості, які ми не можемо створити самостійно для себе. І тому, коли у вас є справжні коливання моря, сильні вітри, низька видимість, на мою думку, це і є справжнім навчанням.
Тож щодня після ретельної підготовки та отримавши належну порцію пального, кораблі вирушали у море для відпрацювання чергового завдання.
Ми отримали достатню кількість кубометрів палива, тож готові до виконання завдань.
Мінний тральщик Уербах вирушає в море. Його завдання – пошук донних та якірних мін. Сценарій навчань був ретельно прописаний, але деякі елементи стали повною несподіванкою для їх учасників. Де і коли були закладені міни, не знав ніхто.
Мінні тральщики застосовуватимуть сонари для пошуку цих об'єктів, які за допомогою дистанційно керованих підводних приладів будуть ідентифіковані та у випадку виявлення мін будуть нейтралізовані.
За кілька годин після виходу в море команда корабля помічає на моніторах невідомий підводний об'єкт. Для його дослідження у воду занурюється команда водолазів зі спеціальним обладнанням.
Фахівці НАТО використовують сучасне обладнання та прилади, аби максимально точно визначити, де саме знаходиться небезпечний підводний об'єкт.
Прилад сканує морське дно в декількох вимірах, аби виявити та зафіксувати характер невідомого об'єкта.
JCAP is here, the organization providing us the training, what they've given us, it's the full spectrum. So
За словами організаторів, навчання є більш ефективними, якщо умови їх проведення максимально наближені до реалістичних.
Усе це створює дуже реалістичну оперативну обстановку.
gives a very realistic operational environment. So we're just, from the ship's perspective, looking to make sure we continue the integration and that we get the full benefit of all the training provided.
Що стосується морської обстановки, ми сподіваємося, що процес інтеграції продовжиться і згадане навчання принесе багато користі.
Після завершення військово-морських навчань Joint Warrior їх учасники залишились задоволеними. У НАТО кажуть, що такі навчання проводитимуться і далі, адже це хороша нагода скоординувати власні дії і отримати неоціненний досвід. Ви дивилися «Фактор безпеки». До зустрічі рівно за тиждень.